Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну що ж, будемо говорити про спорт. Вчора ми чекали не тільки Довбика, чекали ми так само і Мудрика. Вчора розпочалася, ну, на цих вихідних розпочалася англійська прем'єр-ліга і поєдинок Челсі Манчестер Сіті. Е, відкривав, бачите, які фаворити відразу зустрілися у першому турі. Ми чекали на появу Мудрика. Енцо Мареска, головний тренер Челсі, його не випустив взагалі. Ми чекали, що, можливо, хоч по ходу поєдинку він з'явиться, але цього не сталося. І тому Челсі, Манчестер Сіті і закінчилося все перемогою манкуніанців з рахунком два нуль. Холланд відкрив рахунок, а потім Ковачич забив другий м'яч у цьому поєдинку. Поки що Михайла Мудрика ми на полі не бачили, і десятка Челсі просидів всю гру у запасі. Будемо сподіватися, що вже у наступному турі він вийде на футбольне поле. Тим більше Енцо Мареска після гри сказав, що е, такі футболісти, як Михайло Мудрик, звичайно, заслуговують на те, щоб опинитися у стартовому складі. Дуже на це сподіваємося, тому що без Мудрика поки що Челсі програє. Ну, вже сьогодні відбудеться останній поєдинок першого туру англійської прем'єр-ліги. Лестер зустрінеться з Тотнемом. Це попередня і нинішня команда Медісона. Поєдинок має бути дуже і дуже цікавий. Безперечно, фаворитами є футболісти Тотнема. У них там певні були проблеми зі складом, але, в принципі, вони залишили у себе найкращих футболістів на цей сезон. І, звичайно, що Тотнем є одним з фаворитів англійської прем'єр-ліги. Щоправда, команда з північного Лондона давно нічого не вигравала, дуже давно нічого не вигравала. І поки що вона є тільки серед фаворитів, але до перших місць не доходила. Але будемо сподіватися, що коли-небудь все-таки Тотнем прорве. Сьогодні поєдинок Лестер-Тотнем. А вже наступного місяця на любителів боксу чекає неймовірний сюрприз. двадцять восьмого вересня у Лас-Вегасі український супертяж Цотне Рогава проведе бій проти американця Олександра Флореса. Це буде перший поєдинок нашого спортсмена за чемпіонський пояс дабл ю бі сі ю ес ей і вже сьомий у цьому році. Нагадаю, що Цотне Рогава – дворазовий чемпіон України з боксу та учасник Олімпіади в Токіо. Має дев'ять перемог у дев'яти боях, а, а сім з них закінчилися достроково. Я маю на увазі саме це е, професійна кар'єра його, тож спортсмен отримав прізвисько «Непереможний». Будемо чекати від Цотне перемоги і цього разу. Вболіваємо. Ну і названо остаточну дату реваншу Усик Ф'юрі. Поєдинок відбудеться двадцять першого грудня у Саудівській Аравії. Нагадаю, що дев'ятнадцятого травня ці боксери зустрічалися між собою, і Олександр Усик побив Тайсона Ф'юрі, ставши абсолютним чемпіоном, об'єднавши всі пояси. Але у контракті цього бою було прописано, що за будь-яких умов повинен відбутися е, реванш. І цей реванш відбудеться двадцять першого грудня.
Таким чином, Олександр е, в попередньому бою проти е, Тайсона Ф'юрі він захистив пояси дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф, а також відібрав у циганського короля титул дабл ю бі сі. Усик став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні у двадцять першому столітті. Ну і, знаєте, якби закінчилася Олімпіада, починається Паралімпіада, і сто сорок атлетів від України поїхали на Паралімпійські ігри. дев'яносто шість чоловіків та сорок чотири жінки виступлять у Парижі від нашої країни. Нагадаю, що Паралімпійські ігри триватимуть з двадцять восьмого серпня до восьмого вересня. Українці будуть змагатися у сімнадцяти з двадцяти двох видах спорту, і це рекорд в нашій паралімпійській історії. На попередніх таких іграх, які відбулися дві тисячі двадцять першого року в Токіо, українські спортсмени завоювали дев'яносто вісім нагород, двадцять чотири золоті, сорок сім срібних та двадцять сім бронзових. Тож цього разу будемо чекати на щедрий урожай нагород від наших атлетів та вболівати за кожного. Будемо сподіватися і будемо вболівати, будемо переживати успіху і щастя.
Дай Бог, дай Бог. А, Ігоре, слухай, а вчора у наших колег на ранку «Марафон» в гостях був відомий український тенісист. Ну, колишніх не буває, але все-таки колись він, а, да, перша ракетка України, а, і нині військовослужбовець, бачите епізоди, кадри, Сергій Стаховський. І він зробив досить песимістичну заяву. А послухаємо.
У нас чоловіки воюють, а тренери, які безпосередньо навчають дітей і прививають їм любов до спорту, теж воюють. І що велика шкода і втрата, вони гинуть. Ну і таким чином у нас просто просідає покоління тренерів, просідає покоління молодих людей, які б хотіли займатися спортом, але немає людей, які б це до них привили uh-huh. правильним шляхом. Залишаються лише радянські інструктори, тренери, які звикли працювати зовсім в інших тенденціях. Вони не звикли прививати любов, вони звикли вимагати результат. А це дві різні речі. В двадцять першому столітті, коли в дітей є телефони, гаджети, uh-huh. їм якось, щоб в них ще щось, да, і щоб від них ще щось вимагали, це не працює таким чином.
Трошки по-іншому потрібно працювати.
Тому, да, це буде складно.
Сергій Стаховський, нині військовослужбовець.
Ти знаєш, Руслан, я тобі хочу сказати, що так, я абсолютно згоден.
Твоя позиція?
Я, от, знаєш, для людей, які перебувають безпосередньо в спорті, ці слова, вони, е, ну, знаєш, дуже і дуже, якби ти їх не хочеш чути, але це насправді так і є. У нас буде дуже велика проблема, тому що у нас дуже багато людей, які воюють, у нас дуже багато спортсменів, які воюють, у нас дуже багато інстру... тренерів, які воюють. І цей, і цей, і цей прошарок дітей, він, напевне, зараз ми десь, можливо, втратимо. І, справ, і справді Сергій Стаховський правильно сказав, що нам треба, потрібно міняти підхід до масового спорту. Ті діти, які повинні приходити, вони повинні любити той вид спорту, а не, ну, знаєш, якби колись у нас була селекція, у нас було не тренери, а селекція. Дуже багато народу відбирали просто найкращих. А зараз тих дітей треба акумулювати і вчити тому, щоб вони займалися цим спортом. Я тобі хочу сказати, що Це не хотілося б про це говорити, але я думаю, що це все-таки пророчі слова від Сергія Стаховського, але нам це треба пережити. Ми живемо зараз в таких умовах, і ми повинні усвідомлювати і виходити з тих слів, які сказав Стаховський, і думати, що потрібно робити далі.
Позиція. Спасибі. Ігор Циганик.
Гарного ефіру вам.
Спасибі.